Ну і, власне, ми вже не перший день говоримо про найпотужнішу українську далекобійну ракету «Фламінго».
Так.
Ти, до речі, бачив цю ракету, що вона така вражаюча.
Бачу. Так.
А «Фламінго» тут до чого, як ти думаєш? <laughs>
Ладно, добре, я зізнаюсь, мені стидно було запитатися, чому. Бо я, знаєш, то відчуття, коли всі знають, чому так називається, і так думаєш, і я теж так зіграю, ніби я теж знаю.
Так.
Ну вона ж рівна. Я думаю, де вона? Ну вона ж нема отого.
Отака ракета – це наступний так українських виробників.
<laughs> Ні, так а чому?
Тому що вона колись була рожева. Покажіть нам цю фотку.
Серйозно?
Та, її, ну ні, боже, яка вона прекрасна.
А, прикол.
Її нібито випадково пофарбували, ну а потім, власне, і народилася ця назва «Фламінго».
<laughs> Я поняв, її планували запускати на заході сонця, романтично.
<laughs> Ну, можливо. Associated Press цього не вказує, але, власне, це саме їхні були унікальні кадри. І зараз таких «Фламінго» виробляють до 30 на місяць, а повідомляється, що вже у жовтні будуть збирати до 7 одиниць щодня, уявіть собі.
Угу.
І про це не тільки ми будемо говорити далі. З нами на зв'язку військовий оглядач Василь Пехньо. Пане Василю, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Давайте одразу про ці ракети. В якій кількості вони мають бути, щоб змінити якось хід війни, щоб повпливати на фронт?
Я, чесно кажучи, взагалі дуже негативно ставлюся до цього процесу, з того, як воно зараз розвивається, з точки зору висвітлення цієї теми про Фламінго, тому що, ну, надто багато, як на мене, маячні пов'язано зараз із нею, з її висвітленням, починаючи від того, що міністр оборони після того, коли її засвітили, міністр оборони сказав, що вона вже перебуває в виробництві, завершуючи тим, що президент, відповідаючи на запитання журналістів, сказав, що вона буде в виробництві до кінця року, ну, такому масовому виробництві в кінці року, на початку наступного.
Угу. Ага.
Тобто я не розумію тоді, чому існує якась неузгодженість між словами міністра оборони та президента. Це по-перше. По-друге, звісно, надміру якось відкрита вся ця інформація про цю ракету, адже в те, що ми побачили, випуск, скажімо так, розповідь про Associated Press про цю ракету, там відкриті обличчя людей, дотичних до процесів, там видно цехи, на яких можна навіть по-осінтерськи спробувати встановити локації розміщення цих ракет. Ну, чесно кажучи, дуже багато чого не подобається в цьому процесі, і скажу відверто, воно то, звісно, круто звучить, тому що по факту це передбачається, що це має бути найбільш така потужна, найкраща, потенційно найкраща крилата ракета у світі, тому що вона має дальність та заявлена принаймні дальність у 3000 кілометрів, вдвічі більше це фактично, аніж в нині відомих найсучасніших ракетах американських крилатих типу «Томагавк».
Угу.
Угу.
Ну і вага бойової частини, звісно, що вражає 1150 кілограмів, це навіть більше, ніж славнозвісні російські або радянські ракети Х-22, які мали би бути, їх називали вбивці авіаносців, величезні, гігантські 12 12-метрові ракети, пам'ятаєте, це саме такі прилітали у Кременчузі в Амстор, в Дніпрі, в будинок житловий, який зносили повністю
Так.
Угу.
цілий під'їзд. Так от в них менша вага бойової частини, а ці Х-22 мали свого часу, вони проєктувалися як вбивці авіаносців, з однієї ракети мало бути потоплено ціле судно авіаносець. Тому це дуже і дуже серйозна вага бойової частини 1150 кілограмів.
Угу.
Відтак, повертаючись до основного вашого запитання, я не, як то кажуть, не вітаю ці, от, знаєте, розмови про те, що ми мріяли, що вони вже у нас є.
Угу.
Угу.
Хочеться реально побачити наяву і аби не було безпекових ризиків після того, коли її засвітили.
Добре, все, тоді, значить, про неї більше не говоримо. Давайте говорити про те, що за даними Генштабу, Лиманський напрямок вперше за багато місяців перевищив Покровський за кількістю боєзіткнень. Ворогу не вдалося здійснити прорив поблизу Добропілля, і тому він почав атакувати північ Донеччини. Ви як вважаєте?
Чесно кажучи, я не зрозумів, не пам'ятаю, коли Лиманський напрямок перетнув більше бойових зіткнень, ніж Покровський, але тим не менше, він в будь-якому випадку він доволі масований там по атаках. Дуже багато зараз бойових зіткнень відбувається на Лиманському напрямку. Незмінно впродовж останніх 2-3 тижнів іде така, три напрямки виділяються як основні: це Покровський, Новопавлівський та Лиманський. В Лимані ні, я не думаю, що тут іде переміщення, скажімо так, акцентів з Добропілля.
Угу.
Покровськ, на мою думку, все ще залишається місцем удару номер один противника і буде таким місцем удару номер один. На Лимані зараз просто росіян вдалося дуже серйозно погіршити для нас ситуацію в районі Серебрянського лісництва, там, де вони просунулися, і ми могли бачити ці зміни на мапі Deep State за останні дні, тижні.
Угу.
І внаслідок того, що вони просунулися в Серебрянському лісництві, вони створюють загрози південніше річки Сіверський Донець, яка межує, скажімо так, Серебрянським лісництвом, це на населені пункти Григорівка, Серебрянка і далі до Сіверська.
Угу.
Ну і так само це загрожує. Зараз поодинокі групи противника вже прориваються навіть до селища Ямпіль, яке є воротами до населеного пункту Лиман. Відповідно, тільки за рахунок того, в росіян дуже небагато, скажімо так, такої певної системності щодо того, щоб вони якось там свідомо проводили наступальні операції на якомусь із напрямків, окрім Покровська.
Угу.
Лиман, Новопавлівка або будь-які інші спрямування, вони лізуть там, де в них виходить. От як тільки в них вийшло в Серебрянському лісництві, одразу варто чекати подальшої збільшеної активності, і вони це демонструють. Вони якісь намагаються зробити пробоїнки і туди насичувати, насичувати, насичувати піхоту, щоб досягати більшого і більшого і більшого результату. Внаслідок цього ми і бачимо збільшення інтенсивності на Лимані.
Угу. Зрозуміло.
Ну, давайте ще про запорізький напрямок, тому що президент Володимир Зеленський каже, що туди зараз підтягують сили і навіть перекидають війська із Курщини. А що зараз з резервами у росіян? Що ми знаємо?
Ну, я не готовий говорити про цифри, окрім тих, які озвучив президент, про 15 тисяч військ, які нібито з Курщини мають перекинути на запорізький напрямок, але 15 тисяч вони не вирішать того, щоб
Угу. Угу.
Ну так.
покращити для росіян суттєво якось ситуацію в сенсі можливості атакувати на запорізькому напрямку, тому що на Запоріжжі є декілька особливостей. По-перше, давайте визначимося, що таке запорізький напрямок. Це район населених пунктів Гуляйполе, перше спрямування, Оріхів, друге спрямування і третє спрямування вздовж колишнього русла річки Дніпро, Каховського водосховища, вверх до населеного пункту Степногірськ і до Запоріжжя, фактично.
Угу.
Що це три такі спрямування, які існують на Запоріжжі в сенсі потенційного тиску. Якщо ми навіть уявимо, що 15 тисяч військ тут з'явиться, вони можуть посилити якийсь один із цих напрямків з метою атак противника. Оріхів, Гуляйполе, там можуть бути тактичні рухи з метою спробою перерізати нашу логістику або просунутися і так, щоб впливати на логістичні шляхи, як це, наприклад, зараз відбувається по Покровську та Мирнограді. От росіяни будуть намагатися це саме зробити з Гуляйполем чи Оріховим.
Угу.
Зараз, станом на сьогодні, от на нинішню хвилину, найбільше, однак, тиск з боку противника зафіксований і триває на Степногірськ. Про що, наприклад, вчора аналітики Deep State повідомляли, я це можу підтвердити ці слова.
Угу.
На Степногірськ росіяни раніше пробували проскочити на південній околиці цього населеного пункту, тому що, ще раз повторюся, їм Степногірськ цікавий з точки зору того, що Степногірськ і висоти західніше нього, щоб зайти туди, якось закріпитися і спробувати бодай отримати таку теоретичну дистанцію, з якої вони можуть впливати вже безпосередньо на Запоріжжя своїми FPV-дронами, тому що з висот поблизу Степногірська 20 кілометрів до південних околиць міста Запоріжжя. І от вони це хочуть зреалізувати. Тому вони зараз тиснуть на Степногірськ, лізуть туди полем, лізуть туди вздовж колишнього русла річки Дніпро через населений пункт Плавні, і навіть їхні піхотні групи заходять вже через безпосередньо колишнє русло річки,
Угу.
Угу.
тобто там, де зараз вже річки немає після знищення Каховської
Угу.
Угу.
дамби, там зараз вже утворюються дерева, по суті, ліс, і от вони цим колишнім руслом вони вже туди так само намагаються ще більш західніше від нинішньої лінії бойового
Угу.
Угу.
зіткнення проскочити до Степногірська. Тому найбільш така складна ситуація – це саме тут.
Угу.
Почули.
Зрозуміло.
Дякуємо вам дуже, що долучилися до ефіру. Військовий оглядач Василь Пехньо сьогодні був нашим гостем. Дякуємо.